Добрий день, Україна! Вступ це я записую вже після огляду, коли авто вже познайомився і покатався. Audi Q вісім. У мене маса емоцій. Дизель п'ятдесят T D I, трьохлітровий двигун на м'якому гібриді, на повному приводі Quattro, жирна комплектація, крутезна тачка, в захваті, сьогодні про неї розповім. Офіційно. Пристебніться, поїхали. Під капотом трьохлітровий ві шість дизель, він в парі з гібридом дає приблизно двісті вісімдесят шість кінських сил, десь так. Гібрид тут м'який, він просто служить до додаткової потужності і економії пального, звісно. На повному приводі вона. Коротенько про історію цього автомобіля. Був він куплений у двадцять першому році першим власником, пройшов два Т О в еліті, потім він уїхав, я так розумію, що з початку повномасштабного вторгнення в Австрію, і там вона пробула рік. Потім вона потрапила знов на еліту, обслуговувалася, до речі, вона в Австрії на офіційному теж сервісі. І на пробігу в районі сорока тисяч кілометрів, чи сорок, чи сорок три, щось таке. Мій знайомий, там, тире мій клієнт, придбав цей автомобіль у офіціалів. У нього свій сервіс, С Т О, і він на ньому вже у себе її обслуговував далі. Затягнута вона повністю в бронеплівку, але останнім власником до нього трошечки було пару сколіків по капоту, посічонки від першого власника. Ну, вона з камерами, з радарами, з радарами, з парктроніками скрізь. Ага, і ще коли він її брав, отут було, отут було, і ось на фарі воно таки залишилось. Невеличке таке пошкодження на фарі є. Вона в бронеплівку затягнута майже вся. Тут до кінця стійки на початку криші в даху, тут от морда вся затягнута, і двері, по задній двері вона затягнута. Вся вона в приладі, наскільки я знаю, по ній ніяких траблів не було ніколи. Гальмівні системи, тут диски мінялись нещодавно, на сімдесяти тисячах по гарантії на офіційному сервісі поміняли амортизатори. От, тут у нас, бачите, п'ятдесят T D I Quattro. От, зимова гума, до речі, ще є. Наскільки мені сказав власник, то хороша. Тут стоїть Ханкук ось такий. Не новий вже, але ще більш-менш нормальний. Ну і S-Line на крилах, звісно. Ну і невеличкі зауваження по самій плівці. Бронеплівка трошки, бачите, є тут подряпинка. Це єдине, напевно. Ну тут ще плівка трошечки місцями теж відслоєння є, але дуже добре, що її захистили. До речі, на що маю звернути увагу, що безключовий доступ сенсорний тут є, тому що Audi роблять і ВАГ іноді фальшиві ці ручки, і можна так лаханутися. Перше, на що хочу звернути увагу, WeatherTech, дуже класні американські килими, дуже їх полюбляю. Електропривід сидіння, звісно, є, перфорована, бачите, чорна шкіра з позначками S-Line.
Все виглядає гідно, без зауважень зовсім у мене до неї. Так, в салоні ми маємо, звісно, чотири склопідйомника, пощастило, що нема весел. Електродзеркала з обігрівом, з електроскладанням. Ну, звісно, вони складаються і при замиканні дверей, просто автоматично можна і так робити. Центральний замок, пам'ять сидінь на двох драйверів. На що хотів би звернути увагу, шкіряна торпеда, так строчка, все красиво виглядає, затягнута скрізь всі матеріали. Тут, бачите, алькантара, м'якенька, оце підлокітничок, ну, знизу такий, до речі, відносно м'який якийсь пластик тут знизу такий. Тут шкіра така м'якенька, матеріали під дерево, все красиво, дуже. А от здивований, що зверху пластик. Ну, якби я до японців навіть до цього придираюсь. А в Audi, ну, не скажу, що він дуже грубий, але все одно трошки здивований. Шкіряне кермо повністю без зауважень жодних, датчик світла. Є авторежим, ну і так само примусово можемо включати, вимикати, бачите, ближній, стояночний, да, і виключен. Авторежим залишаємо. Протитуманки, дощ, туман передній і протитуманки задній. Тут кармашик у нас такий, ого, який глибоченький. Тут у нас адаптивний круїз-контроль. Середні її витрати дев'ять і один. За останню поїздку ще в районі десяти десь літрів я дивився. Це управління, власне, бортовим комп'ютером. Це ми можемо режими перемикати. Так, далі, далі, далі. Управління мультимедією hands-free, підрульові пелюстки, датчик дощу маємо. Есочний, бачите, кермо теж тут ми позначку бачимо. Ось такий чорний красивий екран. В принципі, в Audi це відносно класика. І прикольно, що в ньому сенсор такий, треба його продавлювати, натискати, не просто торкатися. А, тобто він має відчувати, що ви на нього натиснули, як на клавішу. Мені, до речі, це дуже подобається. Навігація виглядає ось так. Ну і на приборці, звісно, ми теж можемо її бачити. Ось так. Є. Тепер тут у нас є вентиляція обігріву передніх сидушок, де обігрів керма. Поки шукав обігрів керма, згадав, що тут, звісно, електропривід керма є. З вагами я настільки часто перетинаюсь, думаю, ну не може ж тут не бути обігріва керма, якщо тут у нас от все є, вентиляція, ось, знайшов. І тут налаштування вже додатковий клімат там відкривається. Система стабілізації вимикається, Select Drive у нас є режими, Auto, Dynamic, Individual, Comfort і F, F, V, Efficiency, F, Efficiency, Efficiency. Нарешті, здається, так, я правильно прочитав. Парктроніки камери по кругу тут ми можемо вмикати. До речі, є прикольне три де-зображення, як в комп'ютерній грі. Ха, така цацка. Ну і системи безпеки. Тут у нас є режими, які ми можемо налаштовувати. Свій варіант, стандарти, максимальна система безпеки будуть контролювати. Це, я так розумію, прогрів, да-да-да-да-да, напевно, прогрів салона швидкий через електрообігрівач. Ну і що, функція старт-стоп вимикається, допомога при спусках. Це в нас проекція на лобовому, вона, до речі, тут є. Ось бачите, я так наближу. Да. У трансмісії, окрім драйву, є і select режим або спорт режим, його можна і так, і так використовувати. Є електроручник і автохолд. Підлокітничок змінює своє положення. Можемо в двох, от, по-моєму, ні, в трьох положеннях його залишати. Він досить м'якенький. Під ним тут є відділення тут і для гаджета, ну і невеличке відділення самого підлокітника, два Type-C. Бачите, роз'єму.
Стеля у нас чорна, модна, красива. Окрема тема Bang Olufsen, Olufsen. Колись, коли я перший раз побачив це слово, я не знав, як його виговорити, і досі складно його виговорюю. Ну, мене там багато коментували, та якщо він не знає такого сякого, то я. Ну, а я на той момент з Audi в перші рази з такою акустикою сталкувався. Причому в Audi і Bose мені потраплялось, бувало до цього. А Harman Kardon я, наприклад, хорошо знаю, легко виговорюю, <laughs> тому що він зустрічається в моїх улюблених Subaru. І не тільки ж, ще в B M W. Дивіться, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою, я там дуже нахабно сів попереду, і тут мені достатньо зручно і комфортно, місця вистачає, посадка дуже зручна, неймовірно круто. Підлокітничок, два підстаканничка тут у нас є. Підлокітник зручненький, м'якенький, мені подобається. Це важливо, тому що бувають підлокітники якісь недолугі, не розумієш, вони, хто їх розробляв, тут круто все. Ну, до Audi, напевно, в цьому не буде зауважень ніколи. Тут у нас є, бачите, свій клімат-контроль, двозонний і обігріви задніх сидушечок є у нас. Все досить здорово, навіть попільничка є в задніх дверцятах. Я такого вже давно не бачив в сучасних машинах. Потурбувались. Ну і повітродуви тут є і в стойчках, і тут в тунелі. Ще тут два гнізда для підкурювача, не звернув увагу. І тунель не досить високий, тобто тут можна буде третьому пасажиру посередині їхати більш-менш зручно, бо що німці люблять зазвичай високий зробити цей коридор середній, тут нормально. Не звернув увагу на важливі речі, що спинка тут, бачите, складається, змінює свій нахил. По-друге, другий ряд здвижний, бачите, ми можемо тут їздити, я, до речі, ще й не на максималці сидів. По-третє, хтось або джинсом, або чимось тут невеличкий залишив, ось бачите, невеличку подряпинку. Електропривід кришки багажника працює з нормальним темпом. Тут гумовий килим теж WeatherTech американський, тут бокс власника, так, спинка. Це... Ага, у нас тут... А ну не говоріть. Я спочатку очам собі не повірив. Вона опускається і підіймається, бачите, для вигрузки. Круто, круто, круто. Вах! Ось так. Зручно ми собі зробили, а потім натиснули і підняли. Знову. Да, да, супер. Так, знизу тут у нас, я трошечки сюди зазирну, не буду повністю цілком залазити. Є запасочка, весь набор в комплекті тут що має бути, має бути по заводу, ніхто тут, напевно, нічого не торкався. Шторка, звісно, є. І зачиняємо. Нарешті я погружусь спокійно в симфонію Audi. Мені на протязі зйомок домагались ну, заважати, скажімо так, всі. Хтось дзвонив, хтось писав, хтось підходив, хтось щось, весь час мене дьоргав. А зараз я сів в Audi. Я дуже люблю Audi. Дуже люблю Audi. Це крута марка. Єдине, що не всі розуміють, що Audi треба мати можливість і змогу утримувати. Всі думають, що купив Audi і просто їздиш з задоволенням. Треба мати можливість його утримувати. Ну, але от по витратам пального, напевно, все ж таки тут буде досить приємно. Увімкнув я режим динамік і стартуємо в горочку і в поворот. Дуже плавний е, був старт. Набор швидкості взагалі не відчувається. Зробили сотню.
В салоні неймовірно тихо, не чутно двигуна, не чутно нічого. Вона тихо, плавно набирає, ти не відчуваєш, як ти набрав сотню. Я не скажу, що це сама швидка автівка, але досить швидко він набрав і непогано їде. Вимкнув я авторежим, стрибаємо по трамвайним рейчкам. Елегантно, м'яко, приємно пройшла вона. Я от в авторежимі ще притисну трошечки, подивлюся, як вона поїде. Ну, в цілому Audi як Audi, рулиться, їде супер. Потрошку починаєш їздити і, як завжди, закохуватись. Ну, от Audi складно, щоб вона тебе равнодушним залишила. Класно вони все-таки тачки роблять. Понятно, що я їду не в дешевому зараз автомобілі і не в старому, а в крутій комплектації, в крутій класній моделі. До речі, я читав, що вони, виходить, зроблені на базі к'ю сім, тільки вони нижче по кузову і ширше. ширше. По витратам пального, що я зараз можу сказати? Якщо в неї за весь час, за весь пробіг її дев'ять і один середні витрати пального, зараз я, ну, максимально її там натискав, зараз там заїзди робив, вона в мене стояла більше години просто заведена і витрачала просто пальне, то я вивів її на одинадцять і два там цифру, ну, я думаю, що це плюс-мінус максимальні значення. То десь в середньому, я думаю, на десять треба розраховувати в спокійному, не, не пасивному, а такому і активному в середньому режимі. Пробую роботу адаптивного круїз-контролю. Задав я шістдесят шість кілометрів на годину, попереду Ланос, до речі, на проекції промальовується все, ось вона за ним зупиняється. Досить делікатно це робить. Підіймемо швидкість до сімдесяти. От попереду спринтер всунувся, вона чітко відреагувала. Ну, все досить непогано працює. Ну, я <laughs> на інше не розраховував. До речі, доводилось мені вже їздити на Audi ей шість е, з м'яким гібридом дизельній. Ну, і, к слову скажу, так і на Volvo. Тут така своя якась харизма, вона настільки якась така цікава. В ній круто дуже поєднано, я від щирого серця це кажу, спортивність і практичність. І ще до цього всього і люкс. <laughs> От воно якось настільки класно тут все поєднано. Я в захваті. Відверто вам кажу. Ну, мало вирогідно, щоб я якось інакше ставився до тачки ну, в такому класі, бюджеті, але вона прям дуже-дуже мені сподобалась і зайшла. А ну, вибачте, я зараз тут натисну, проскочу. Хочу стояти. Ну, як то кажуть, кому я це все розказую? Якщо вам така тачка подобається і ви її дивитесь, то, напевно, ви нею цікавитесь. Якщо хочете придбати, приїжджайте, перевіряйте, обов'язково будь-які перевірки і діагностики з нашої сторони ми ні в чому вам не відмовимо. Набирайте, приїжджайте, дивіться, перевіряйте. І якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Вже на фініші роздивився, що бачите, в дверцятах отака прикольна підсвіточка ще є.